Друзі, всім доброго дня! В сьогоднішньому відеоогляді я хотів би з одного боку продублювати той відеоогляд, який в мене був на російській мові, зараз перевипустити його на українській мові, а з іншого боку підвести якусь лінію під тим досвідом вирощування павловні за 6 років, який є. В принципі, ми з 18-го року говоримо про це дерево. І можу сказати, що деякі екземпляри, вони дійсно, справляють дуже таке велике враження і суттєво змінюють ландшафт як на присадибних ділянках, так і, в принципі, в нас по місту Харкову, а також деякі ділянки, які є по Україні, вони заставляють трошки міркувати по-іншому з приводу вирощування ділової деревини. І сьогодні ми з нашою командою збираємо по, знаєте, як по зернятку той досвід, який є, деякі лайфхаки, деякі, знаєте, секрети. Бо ж, в принципі, якщо брати минулий ролик, ми там викладали більше ті дані, які ми взяли з тієї книжки, які мій товариш скачав там з китайського через Google перекладач, десь він переводив і брали ту інформацію, яку там давали розплідники, я її вам видавав. То зараз ця інформація, це будуть такі, скажімо так, успішні кейси від тих господарств, які досягнули в цьому успіху. На жаль, їх не так багато. І чому не так багато, в принципі, можливо, прослухавши це відео, ви зрозумієте, чому так, а не інакше. Отже, поїхали. З чого все починається? Перш за все, це підбір саджанців. Адже, як кажуть у нас в народі, якщо гени гармидар, то і плоди будуть гармидар. І тут справа в чому? Я не кажу, що там треба брати там в одному місці чи в іншому місці. Мені дуже сподобався підхід одного мого клієнта, там підписника, який каже, я купив там 10 партій саджанців, там по 20 чи по 50 штук в різних місцях, висадив, подивився, які саджанці в нього ростуть, які не ростуть, і далі вже замовив в тому ж самому розпліднику велику кількість. Це було під Києвом. Здається, Ігор його звали. Чи звати, чого звали, звати. І маю надію, що з ним все добре. Цей приклад показує, що, в принципі, як би ми там не декларували ті властивості саджанців, але кожна рослинка, вона на новій ділянці буде вести себе особливо. Тому я б радив би вам на початку брати малими партіями і висаджувати їх, і дивитися, як вони скажімо так, реагують на ті чи інші примхи вашого клімату, вашого ґрунту, ну і також вашого догляду, те, за що ми далі поговоримо. Наразі у нас є тільки, в принципі, залишився, наскільки я знаю, один великий розплідник, це Павловнія Енерджі. Всі інші там, ну, в нас взагалі згоріло все. В деяких там, я не знаю, яка ситуація з ужгородцями, львів'янами, але, ну, маємо, що маємо. Другий момент – це підбір ділянки для висадки. Перше, це має бути затишок. Минуле відео, яке я викладав, там хоч і є продух, але він невеликий, і ці дерева, вони захищені домами, там немає такого продувного вітру. Натомість є, наприклад, ділянки, коли двір, він повністю, знаєте, як фортеця захищений, і там їм ще краще розвиватися. Навіть з нашими там морозами під мінус 30 і більше, вони нормально себе ростуть, тому нормально собі ростуть і розвиваються, оскільки там немає вітру, який просто вивітрює всю вологу. Натомість я хотів би сказати, є відео, яке ви мені ну, деякі скидають, там, якийсь там агроном, який там викладав відео з Ізюмського району, з Мічебілова, там, де вони там поступово гинуть. Можу сказати, що там вітер північний дме цілорічно. Коли води не приїхати, відзняти відео без там посилення звуку просто неможливо, бо задуває в камеру. Треба або користуватися мікрофоном, до чого в мене руки ще не дійшли, або, наприклад, там, брати якось його закривати, ми закривали рукавичкою. І це доволі таки складна ситуація для росту рослинок, бо вони, ну, не звикли в таких умовах. Плюс додайте сюди недостатній режим зволоження, додайте сюди те, що там останні заморозки у травні, а перші в вересні, і ви отримаєте, це в принципі те, про що ми будемо говорити у п'ятому пункті. І ми отримаємо ситуацію, за якою там рослина просто не встигає вирости, вона взимку втрачає дуже багато вологи, і в неї обмерзає кора. На це я рахую, що слід звернути увагу, тому якщо у вас є можливість посадити для себе десь на ділянці, яка хоча б там з двох боків, або, наприклад, з півночі буде захищена від вітру, там лісом чи лісосмугою, або якимось там будівлями, це буде дуже добре і вона буде розвиватися на порядок краще. Другий момент, це третій, пробачу, це Скажімо так, захист від конкурентів, догляд, або, як я казав там в минулому відео, чистий пар, про що там люди, які трошки не в темі агрономії, вони не знають, треба давати павловні рости самі, прибирати хоча б там перші 3 роки всі сорні трави, особливо це стосується злакових, оскільки вони витягують весь азот, весь доступний азот, який там так чи інакше мікроорганізми фіксують з повітря, вони його витягують і вони не дають рослині нормально харчуватися. Ви всі бачили там по моїм минулим роликам, як виглядає коріння павловні. Це доволі таки, ну, скажімо так, тендітне, особливо те, що утворюється там перші 2-3 роки, воно тендітне, воно може швидко пошкоджуватися і воно не здатне конкурувати на рівних, знову ж таки, перші 2-3 роки з тими рослинами, які живуть аборигені. Бо і насіння у вас багато висілось на цих ділянках, і рослини ці там знаходяться, тому варто все ж таки приділяти цьому увазі. Або постійно косити траву, або там дискувати, або фрезерувати, але так, щоб вона була чорна, або не було цього зілля. Другий момент, друга плюшка, скажімо так, цього методу, це те, що земля у вас буде набагато швидше прогріватися за рахунок сонечка, і вона буде, це зілля, яке ви будете косити, або там за рахунок гербіциду, вони не будуть забирати поживні речі. І вологу тим паче, про яку ми зараз і поговоримо. Четвертий пункт – це волога. І тут важливо розуміти, що, знаєте, як у Будди, і дуже добре це погано, і не дуже добре це погано. Треба розуміти якусь золоту середину. Як показав досвід Волині, навіть в тих регіонах, де мінус 17 це максимальна температура, але є постійне зволоження взимку. А я нагадаю, що я там майже рік працював на Волині, і там постійно йшли дощі. Чесно кажучи, от клімат від нашої Харківщини дуже сильно вирізняється. І там от вона так, немає великого морозу, навіть мінус 20 немає. І здавалося б, томентоза має там рости, все має рости. Але за рахунок того, що це збільшила низина, рослинки не ростуть, вони там метр і ґрунтові води корінням достають, і далі просто коріння згниває. Я бачив декілька рослин, які за рік просто за рік, за два згнивають, залишається якась частина коріння, вона потім за літку відростає, і взимку та ж сама ситуація. І як ефект, там рослина старіє, вона постійно відбиває верхівку за рахунок того, що згниває коріння, вона не може це все стабілізувати, висихає, кожного року технічний зріз. Це, в принципі, і розчарування, на що сажати, що з цим буде, таке інше. І, в принципі, ці ділянки, вони, як правило, потім передисковуються, на них щось садиться, або там соняшник, або пшениця, ну там далі вже на власний розсуд. Але це є. Ну і це одна сторона, скажімо так, монети, інша сторона — це недостатнє зволоження. То, що ми бачили в Ізюмському районі, коли в нас є там ділянка, але от, ну, ми тоді спілкувалися з власником, він каже, ну от ми там 3 рази на рік його поливали по відру під дерево. Ми з вами розуміємо, що людина вийшла, відро полила, в неї були змочені перші там 5-10 сантиметрів, а далі там, де основна частина коріння, воно не змочується. І для цього потрібно, по-перше, обов'язкове мульчування, якщо у вас є недостатнє зволоження. Кращим варіантом буде крапельний полив. Кращим варіантом, оскільки він дозволяє і економити воду, і, скажімо так, ну, більш дозованою давати, можна і добриво навіть давати. Ну і також слід зауважити, що все ж таки от перші 2-3 роки, коли рослинка в нас зміцнюється, коли вона нарощує активну кореневу систему, це дуже важливо. Я не можу вам зараз дати точні цифри, скільки треба на одну рослину, оскільки у кожного свої дані, у кожного свій ґрунт. Якщо це глинистий ґрунт, це одне, якщо це там одна норма, чорнозьом інша норма, якщо це, наприклад, там підзолені ґрунти, третя норма, на пісках вона ще буде четверта, якщо там кам'яниста, там взагалі, можливо, там скільки не лий, вона не пройде. Тому, друзі, це все вже ви робите, експериментуєте в себе на полі. Ми можемо для цього тільки підказувати, як це все зробити, як це все покращити. Але майте на увазі, що перші 2 роки водички треба дуже багато, бо якщо у вас не буде вологи, вона просто не буде рости. П'ятий режим, за яким ми вже казали, це режим сонця і тепла. Чому от Харківщина, вона не дуже, як ми вже, скажімо так, вияснили, вона не дуже є цікавим регіоном для вирощування павловні. Тому що у нас, наприклад, в моєму Вовчанському районі, до мене будинок, останній мороз, це там може бути і 5, і 9 травня, перші заморозки 2, 3, 5 вересня. Тобто ми маємо, по суті, там 3,5 місяці, в які воно росте. І в ці 3,5 місяці вона, якщо там це ви садите з коріння або саджанця, вона від отакого росте там до 3-4 метрів. Звичайно, вона не встигає отримати всі ті поживні речовини, які дозволять цьому стовбуру нормально перезимувати. І з цього приводу я хотів би все ж таки додати, що найкращим варіантом це буде висаджування, ну, все те, що там Дніпропетровська область і нижче. Ми можемо там карту України умовно поділити навпіл по горизонталі, і от Дніпропетровська, все, що нижче, все буде добре. Там Ужгород, Закарпатська область, взагалі топчик. Там росте воно цікаво, воно квітне, і ми бачили, як воно квітне, я викладав відео.
У нас же ж багато тих рослинок, які ростуть зараз от в місті Харкові, в області, вони кожного року викидають квітки, але не квітнуть, бо квіти просто-напросто вимерзають. Бо бувають заморозки, ну, дуже і дуже, і вони доволі таки продовгі. Тому я все ж таки, коли ви будете висаджувати, якщо це якесь бізнес-вкладання, або ви хочете висадити їх там 100, 200, 300 штук, це все одно дуже доволі таки великі витрати. Для себе, ну, скажімо так, у вас повинно бути розуміння того, що клімат може зіграти з вами не дуже гарний жарт. Шостий момент, за який я дуже часто говорив, і у нас навіть є відео присвячене цьому, це годування. Павловня – це рослина, яка має доволі таки швидкий темп росту. І варто розуміти, що якщо ви не будете її годувати, або якщо не буде цих поживних елементів в ґрунті, то у вас вона рости просто не буде. І це просто факт. Тому азот, фосфор, калій – це ті елементи, на які слід дивитися. І я вже казав, що там на початку варто там трошки селітрою підгодувати, під осінь там монофосфатом або сульфатом калію, щоб було і те, і інше. І також хотів би зауважити, що от ми дуже часто цієї теми, скажімо так, ну, до цієї теми повертаємося, що не завжди ці добрива, ніхто не буде годувати рослини, там майстра, деякі клієнти мої це роблять, там ярою цим чи мастером. Зачасту це буде або надія на той НПК, який є в ґрунті, або, наприклад, це буде купування яких там більш звичайних форм, або там поліфоска, або нітроамофоска, там, де є комплексно там азот, фосфор, калій, так він там буде розчинятися і всмоктуватися там на наступний рік, або там цього року в кінці. Це буде не найдоступніша форма, тому я радив би вам звернути увагу на внесення біопрепаратів. Вони, по-перше, вони пришвидшують всмоктування добрив, по-друге, вони їх, це стосується перш за все там Bacillus megaterium, там Bacillus polymyxa, вони їх розкладають на більш доступні форми і фосфору, і калію. Ну і по-третє, вони вам роблять дива з ґрунтом. Якщо ж ви є там людина, яка там або з якихось причин не хоче вносити, або не може, або вам там не хочеться на все це вкидати кошти, хоча б мульчуйте. При мульчуванні в будь-якому випадку Bacillus subtilis, так само сінна паличка, вона розкладає вам сіно і так чи інакше там є популяції. При регулярному мульчуванні ці бацили попадають в ґрунт, вони є слабкими азотфіксаторами, десь 3-4 кг на гектар за рік вони фіксують. Але вони так само розкладають фосфор. Так, вони робляться не так активно, як той же самий Bacillus megaterium, але тим не менш, як варіант, коли ви не можете, наприклад, рівномірно внести, хоча б мульчування, воно вам буде робити дива.
Також восьмий пункт, на який ми неодноразово звертали увагу, це захист від шкідників. І тут я хотів би сказати, перш за все, за те, що внаслідок агресії Російської Федерації в нас дуже багато полів, вони не обробляються, вони не прискаються, і це призводить до того, що популяція деяких шкідників вони збільшуються у геометричній прогресії. І, в принципі, по цьому року, який минув, ми бачимо, що в нас багато і попелиці, багато і тих самих і косовок, багато метеликів, які просто от навіть в тих містах, де їх ніколи не було, бо вони в природі вони розмножуються дуже багато хруща. Вони спокійно такі розмножуються, ми, людина, ніяк не контролює їхню популяцію, і це призводить до того, що врешті-решт вони масово летять на присадибні ділянки і масово під'їдають все те, що ми висаджували. Тому, друзі, не забувайте про захист. Він може бути як хімічним, так і біологічним, деякі навіть примудряються механічно захищати. Але це те питання, на яке слід звернути увагу. Я не буду дуже чітко зупинятися на цьому, оскільки, в принципі, кожен для себе вибирає як спосіб, і ми зараз, ну, якщо ми будемо перелічувати всі шкідників, нам не хватить 5 годин. Ось, дев'ятий пункт – це стабільність. Стабільність та послідовність у тих, скажімо так, кроках, які ви робите на шляху вирощування павловні. Бо найчастіша проблема, з якою я сам стикався, це те, що людина, яка починає робити щось там в одному році, там, це було і в 18-му, 19-му, 20-му, вона там наступного року трошки, якщо в неї щось іде не так, або вона припускається помилку, або, наприклад, якщо в неї не вистачає часу або ресурсів, вона все закидає і пускає на самотік. Такого не можна робити. Ну, по-перше, рослина – це жива істота. По-друге, ви маєте розуміти, що це не просто так, що ви там розкидали якусь там газонну траву, вона там росте, або там якісь сидерати, вони ростуть, розмножуються і далі там щось таке та буде. Ні, тут треба постійно за нею доглядати. Якщо ви не доглядаєте, то робляться, ну, не дуже гарні речі, вона перетворюється у чагарники. І таких ділянок я, наприклад, бачив, ну, відсотків 70. Коли людина там на другий, третій рік, коли вона щось робить неправильно, або вона там непослідовна. Бувають такі ситуації, коли вона там почала, десь щось сталося, і далі ти приїжджаєш на цю ділянку, ти бачиш там отакі от дерева, але вони там стирчать там по 3, 4, по 5 з одного куща, і все. І ти розумієш, що треба там, ну, людина 4 роки вирощувала, в неї там є 4 пагони там, по 10-15 сантиметрів, але треба робити технічний зріз, оскільки, ну, воно нікуди не годиться.
Друзі, все ж таки, якщо ви от розумієте, що ви не витягнете цю дистанцію 5 років, краще не починати. Краще там зекономити ці кошти і вкласти їх кудись в інше. Третє, десяте, точніше, розуміння, для чого ви це робите, оскільки від постановки задач, це в принципі буде у нас останній пунктик, від постановки задач залежить і структура догляду, і структура харчування, і взагалі те, що ви отримаєте на кінці. Хтось там садить для тому, що це там модно, хтось садить там для медоносів, хтось садить для відновлення лісів, хтось садить там для екології, хтось каже, садить там для розмноження, хтось садить для того, щоб там декоративна якась функція була. Ті дерева, які в нас є в місті, з ними там майже немає догляду. Єдиний догляд – це там викошування трави, якась там боротьба зі шкідниками і підрізання там до там, 2 метрів гілок, аби діти не плигали. І можу сказати, що це також має право бути, оскільки ці дерева ростуть. Якщо ви там садите на ділову деревину, варто пасинкувати, варто там десь там або повторний технічний зріз зробити, або вже коли там вже дерево росте, там бокові гілочки прибирати. Тобто є багато моментів, які треба робити. І ви, коли от ви просто вирішите цим займатися, треба взяти аркуш паперу і це все для себе написати. Тому, друзі, перш за все для себе зрозумійте, на що воно нам треба. Я зараз ще раз просто пропишу для того, щоб ви розуміли, як ми йшли. Перше, отже, перше, на що хотів би звернути увагу, це в нас іде підбір саджанців. Другий момент, він обов'язковий, підбір ділянки. Третій момент – це догляд за землею. Щоб не було в нас бур'янів, щоб не було в нас там якихось пригорнів, щоб вона була вся рівненька і красива. Четвертий момент. Це режим вологи. Не забувайте, що як і людина, будь-яка рослинка хоче пити. П'ятий режим – це режим тепла і сонця.
Знову ж таки, про що ми тут говоримо? Про те, що треба вибирати ділянку там, де буде більш сонячно. І, наприклад, якщо б у мене зараз там, ну, я не кажу, що це треба робити у той період, коли в країні йде війна, але коли війна закінчиться, і я захочу там посадити собі ділянку для того, щоб вона давала, приносила мені кошти як внаслідок ділової деревини, так і за рахунок Carbon Project, то я краще посаджу десь на Херсонщині або на півночі Дніпропетровської, на півдні Дніпропетровської, або там Запорізької області, або маю велику надію на Донеччині, оскільки там набагато кращі кліматичні умови, аніж на Харківщині. Хоча Харківщина, вона рідніша і ближче. Шостий момент, також він немало важливий, це годування. Не забуваємо про те, що будь-яка істота, і рослина — це також жива істота, вони хочуть харчуватися сьогодні, завтра, післязавтра, цілий рік. Сьоме ж це те, що в принципі дозволяє покращити це, покращити це, покращити це, покращити це і покращити це. Якщо у вас є поганий ґрунт, якщо у вас глиниста земля, то мульчування зробиться набагато кращою. Це дійсно той прийом, який змінює якість ґрунтів. Це той прийом, який змінює вологообмінність і вологоємність ґрунтів. Ну, в принципі, тут можна казати багато приємних епітетів, але це реально крута штука. Восьме. Захист рослин від шкідників. Це дуже важливо, бо, як я вже і казав, хруща більше, більше і більше. Дев'яте. Стабільність дій та послідовність. Як ви почали, протримайтеся хоча б до четвертого року. Далі вона вже сама себе всім забезпечить. І десяте. Розуміння, на що вам це надо. Тобто, коли ви зрозумієте, на що вам треба, ви вже будете під себе розглядати усі ці Тобто спочатку намір, постановка цілі, потім дія. Це намір. Друзі, я маю велику надію, що вам сподобалося, що ви додивилися до кінця. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, свої думки на рахунок цього. Я думаю, що ця тема вона буде розвиватися і маю велику надію на те, що все ж таки війна скоро закінчиться. І наша організація, я особисто будемо в тій команді, яка буде відновлювати ґрунти, не тільки павловню, навіть і іншими рослинами. Як я вже казав, у нас є проєкт по реабілітації військових. Зараз ми іншим шукаємо тих людей, оскільки там деякі люди з нашої команди, вони, ну, вибули. Але тим не менш, хтось пішов воювати, хтось там пішов працювати на цю ж саму тему, але на державу. Але тим не менш, ми це все не відкидаємо, і павловня – це той один із шляхів реалізації цих задумів. На все добре, до нових зустрічей, пока-пока.